Правила дорожнього руху України, білет 77. Перше питання. Яких видів буває дорожня розмітка? 1. Вертикальна. 2. Горизонтальна і вертикальна. 3. Горизонтальна. 4. Діагональна. Правильна відповідь номер 2. Дорожня розмітка буває горизонтальна і вертикальна. Друге питання. Чи дозволено ставити транспортні засоби в два ряди на проїзній частині? 1. Дозволено ставити тільки велосипеди і мопеди. 2. Дозволено ставити тільки велосипеди, мопеди і мотоцикли без бокового причепа. 3. Заборонено ставити всі транспортні засоби. Правильна відповідь номер 2. В два ряди на проїзній частині можна ставити тільки велосипеди, мопеди і мотоцикли без бокового причепа. Третє питання. У разі виникнення якої несправності заборонено подальший рух навіть до місця ремонту або стоянки? 1. Несправна робоча гальмова система не дає змоги водієві зупинити транспортний засіб під час руху навіть з мінімальною швидкістю. 2. Несправна система випуску відпрацьованих газів. 3. Не працює склопідйомник. Правильна відповідь номер 1. З неробочою гальмівною системою не можна рухатись навіть до місця ремонту або стоянки. Четверте питання. Зображений дорожній знак позначає: 1. Дорогу, на якій рух транспортних засобів здійснюється по двох зустрічних смугах. 2. Дорогу, на якій рух транспортних засобів здійснюється за встановленим маршрутом по спеціально відведеній смузі, розташованій з правого боку проїзної частини. 3. Дорогу, на якій по спеціально відведеній смузі здійснюється рух транспортних засобів за встановленим маршрутом та велосипедистів. Правильна відповідь номер 3. Зображений дорожній знак позначає дорогу, на якій по спеціально відведеній смузі здійснюється рух транспортних засобів за встановленим маршрутом та велосипедистів. П'яте питання. Який з дорожніх знаків інформує про номер і напрямок маршруту дороги? Правильна відповідь номер 1. Перший дорожній знак інформує про номер і напрямок маршруту. Шосте питання. Особи, які рухаються в кріслах колісних, є учасниками дорожнього руху? 1 так, 2 ні. Правильна відповідь номер 1. Так, особи, які рухаються в кріслах колісних, є учасниками дорожнього руху. Сьоме питання. Пішоходи у визначених правилами дорожнього руху випадках мають право рухатись велосипедними доріжками? 1 так, 2 ні.
Правильна відповідь номер 1. Так, пішоходи у визначених правилами дорожнього руху випадках мають право рухатись велосипедними доріжками. Восьме питання. Чи дозволено велосипедистам рухатись в два ряди, якщо зустрічні транспортні засоби відсутні? 1. Дозволено, 2. Заборонено. Правильна відповідь номер 2. Велосипедистам заборонено рухатись в два ряди у будь-якому випадку. Дев'яте питання. Чи дозволено водієві червоного автомобіля рухатись прямо у даному випадку? 1. Дозволено, 2. Заборонено. Правильна відповідь номер 1. В даному випадку водієві червоного автомобіля дозволено рухатись прямо. Ми бачимо на малюнку, що червоний автомобіль стоїть у другій смузі. По дорожньому знаку напрямок руху по смугах ми бачимо, що другий ряд має право рухатись прямо або ліворуч. Десяте питання. Чи дозволено вам розпочати обгін у цій ситуації? 1. Дозволено, 2. Заборонено. Правильна відповідь номер 2. В даній ситуації виконати обгін заборонено, тому що суцільна лінія дорожньої розмітки, автомобіль рухається невідомо з якою швидкістю, а також ми бачимо заокруглення дороги, обмежена оглядовість. Обгін категорично заборонено. 11-те питання. Хто з водіїв, виконуючи зупинку, порушив правила дорожнього руху? 1. Обидва водії. 2. Тільки водій жовтого автомобіля. 3. Водій білого автомобіля. Правильна відповідь номер 1. В даному випадку, виконуючи зупинку, порушують обидва водії, тому що зупинка заборонена на пішохідних переходах, а також ближче до них 10 метрів. 12 питання. Ви повинні керуватись правилом проїзду нерегульованих перехресть та установленими на перехресті відповідними дорожніми знаками, якщо наближаєтесь до світлофора, який працює в режимі миготіння жовтого. 1. Так, 2. Ні. Правильна відповідь номер 1. Так, якщо світлофор працює в режимі миготіння жовтого, тоді на перехресті ви керуєтесь правилами проїзду нерегульованих перехресть, а також дорожніми знаками пріоритету. 13 питання. В темну пору доби на неосвітлених ділянках доріг протитуманні фари можна використовувати лише разом з ближнім або дальнім світлом фар. 1. Ні. 2. Так. Правильна відповідь номер 2. Так. В темну пору доби на неосвітлених ділянках доріг протитуманні фари використовуємо лише разом з ближнім або дальнім світлом фар.
14 питання. Гальмівний шлях змінюється в залежності від 1. Швидкості руху, 2. Погодних умов, 3. Всі відповіді вірні. Правильна відповідь номер 3. Всі відповіді вірні. Гальмівний шлях змінюється в залежності від швидкості руху та погодних умов. 15 питання. Рухаючись ділянками, де велика кількість пішоходів, водію необхідно 1. Увімкнути дальнє світло фар. 2. Бути особливо уважним та обережним. Зменшити швидкість і бути готовим до повної зупинки. 3. Проїхати ділянку максимально швидко, увімкнувши аварійну світлову сигналізацію. Правильна відповідь номер 2. Рухаючись ділянками, де велика кількість пішоходів, необхідно бути особливо уважним та обережним, зменшити швидкість і бути готовим до повної зупинки. 16 питання. При русі в щільному потоці ви помітили ззаду транспортний засіб, що рухається на занадто малій дистанції. Як слід вчинити, щоб забезпечити безпеку руху? 1. Скоригувати швидкість руху, послабивши натискання на педаль газу, щоб збільшити дистанцію до транспортного засобу, що рухається попереду. 2. Збільшити швидкість руху, зменшивши дистанцію до транспортного засобу, що рухається попереду вас. 3. Попередити наступного ззаду водія різким короткочасним гальмуванням. 4. Допускається будь-яка з перерахованих вище дій. Правильна відповідь номер 1. Якщо в транспортному потоці ви помітили ззаду транспортний засіб, що рухається на занадто малій дистанції, ви повинні скоригувати швидкість руху, послабивши натискання на педаль газу, щоб збільшити дистанцію до транспортного засобу, що рухається попереду. 17 питання. Чи потрібно збільшувати боковий інтервал, коли ви наближаєтесь до вантажного автомобіля? 1. Так, 2. Ні. Правильна відповідь номер 1. Так, необхідно збільшувати боковий інтервал, коли ви наближаєтесь до вантажного автомобіля. 18 питання. Який з наведених індикаторів стає активним при запуску двигуна автомобіля та горить до тих пір, поки ремінь безпеки не буде пристебнутий? Правильна відповідь – індикатор номер 3. 19 питання. Який з наведених індикаторів інформує водія транспортного засобу про низький рівень палива у паливному баку? Правильна відповідь – індикатор номер 2 інформує про низький рівень палива у паливному баку.
20 питання. До якого виду транспортних засобів відносяться трактори, самохідні шасі, дорожньо-будівельні, меліоративні машини та інші механізми? 1. Легкові автомобілі. 2. Вантажні автомобілі. 3. Сільськогосподарська техніка. 4. Відповіді 2 і 3. Правильна відповідь номер 3. Трактори, самохідні шасі, дорожньо-будівельні, меліоративні машини та інші механізми відносяться до сільськогосподарської техніки.